У Польщі на смітнику знайшли військові документи. Журналіст Т В П політав дроном над стратегічними об'єктами країни, а кількість шлюбів між українцями та поляками б'є рекорди. Також, що чекає на уряд Туска після двох років правління та чи зробила Варшава безпекові висновки з війни в Україні? Про це вже за мить. У Польщі на смітнику знайшли військові документи. Розпочато слідство. Про інцидент повідомило видання ОНЕТ. В редакцію потрапив пакет документів, серед яких карти військових складів та плани евакуації вибухівки у разі війни. Кажуть, що документи знайшли на звичайному сміттєзвалищі. У Збройних силах Польщі натомість прокоментували, що документи можуть бути копіями, і припустили, що ситуація може бути провокацією. Журналісти натомість заперечили, що щонайменше значна частина отриманих документів є оригіналами. Вони містять штампи канцелярії, реєстраційні номери, печатки офіцерів та їхні підписи, пише ОНЕТ. Чи розпочали провадження у даній справі, а також детальніше про неї читайте на нашому сайті. Польща не зробила висновків у безпекових питаннях попри повномасштабну війну на своєму східному кордоні. Про це в етері «Українського фокусу» сказала колишня працівниця Агентства внутрішньої безпеки майор Анна Грабовська-Сівець. У цьому зв'язку вона навела приклад експерименту провокації польського журналіста каналу Т В П Томаша Секельського, який політав дроном над об'єктами стратегічного значення в Польщі. Так, Б П Л А пролетів над рядом заводів біля Бидгощі, серед яких заводи з виготовлення мін та боєголовок для дронів, військовий авіаційний завод, де ремонтують літаки Еф шістнадцять, та завод-виробник вибухівки. Дрон журналіста безперешкодно пролетів над усіма цими об'єктами, хоча згідно з польським законодавством польоти дронів над урядовими та стратегічними об'єктами суворо заборонені.
Regulacji prawnych, ani rozwiązań technicznych i technologicznych.
Ми не маємо юридичних регуляцій, чи технологічних, чи технічних розв'язань.
Mamy luki w ochronie przeciwrakietowej, o tym wiemy już od paru lat, bo te rakiety na nasze terytorium wpadały.
Ми маємо прогалини в проти, в протиракетній охороні.
Ostatnio we wrześniu mieliśmy ogromny dach.
Детальний коментар екс-офіцерки контррозвідки читайте на сайті SLAWA_tv. У Польщі минає два роки від парламентських виборів. Що чекає на уряд Туска? У цьому спробували розібратися шеф-редактор сайту SLAWA_tv Євген Приходько та журналіст Владислав Яценко. Вони нагадують, що тоді до виборчих дільниць прийшла рекордна кількість поляків, найвища в історії країни. Після восьми років правління «Права і справедливості» влада перейшла до громадянської коаліції та її союзників – Польської селянської партії, Польщі двадцять п'ятдесят і лівих. Виборці покладали великі надії на нову, здавалося б, більш ліберальну владу. Нині, за результатами соцопитувань, коаліція п'ятнадцятого жовтня править гірше, ніж очікувалося. Так вважає переважна більшість поляків. Тож якою є ситуація після неповних двох років? Про це читайте у тексті журналістів в рубриці «Докладно».
У Польщі зафіксували рекордну кількість шлюбів між поляками та українцями. В минулому році їх уклали більше двох з половиною тисяч. Це рекордне число за всю історію спостережень від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Соціологи кажуть, що раніше через виїзд поляків на еміграцію фіксували зростання кількості міжнародних шлюбів. У випадку сьогоднішньої Польщі відбувається такий же процес, з огляду на те, що до країни прибуває більше людей, ніж з неї виїжджає поляків. Також з огляду на те, що найбільша група мігрантів у Польщі – це українці. Найбільші кількісні зміни в шлюбах фіксують саме серед поляків і українців. Хейт у соцмережах щодо номінантки конкурсу «Варшав'янка року» українки Кіри Сухобойченко, на жаль, спричинений уже не тільки діяльністю російських ботоферм, а й реальними антиукраїнськими настроями польських громадян. Так прокоментувала цю ситуацію гостя українського фокусу Мирослава Керик, голова Українського дому, яка в дві тисячі двадцять другому році теж була номінанткою цього конкурсу.
Це вже, на жаль, ну, польські громадяни з ім'ям, прізвищем, які просто із-за того, що така атмосфера в державі, де досить багато є дозволено вже в антиукраїнських висловів, політики собі дозволяють в прямих ефірах в прайм-тайм виступати. Відповідно, вони теж відчувають, що вони мають право під своїм ім'ям, прізвищем писати різні погані речі про е, кандидатку, тут в тому випадку Кіру.
Про це детальніше, а також чи стикалася Мирослава Керик із хейтом до себе, коли номінувалася на «Варшав'янку року», читайте в нашій новині. А в мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті Слава ТВ. Побачимось!